Вітаю! Я Андрій Агафонов, практикуючий лікар-невропатолог, і хочу розповісти вам про наш новий курс з лікувально-реабілітаційного масажу з основами неврології. Чому важливий наш курс? Адже ми всі стикалися з такими проблемами, як біль у шиї, біль у попереку, німіють руки, ноги, судоми. І на нашому курсі ми будемо розглядати всі особливості нашої нервової системи, будемо розглядати най-, найчастіші патології, такі як остеохондроз чи наслідки перенесеного інсульту. І все це ми розглянемо в дванадцятиденному інтенсиві і будемо намагатися відповідати вам на ваші питання. Що ви отримаєте під час проходження нашого курсу? Ви отримаєте знання, які будуть розподілені на дванадцять частин. За перший день він буде вступним. Ми будемо говорити про огляд нервової системи, адже вона складається з центральної та периферичної. Ми будемо говорити про етику масажиста, про конфіденційність, професійні межі і про базові рухи масажиста для масажу, а саме про розминку. Другий день буде присвячений саме анатомії нервової системи та її фізіологічних функцій. Будемо розглядати будову головного та спинного мозку, ключові зони, функції, про нейрони, структуру, типи, моторні, сенсорні нейрони будемо розглядати та синаптичну передачу. На практиці розглядати саме червоні прапорці, коли нам слід використовувати масажні техніки, а коли слід від них утриматися. Четвертого дня ми будемо з вами говорити про основи реабілітаційного масажу, про принципи лікувального та реабілітаційного масажу, етапи, цілі та підходи, і які ми ефекти маємо отримати під час використання даних технік. Ми з вами будемо говорити і на практиці розглядати саме червоні прапорці, коли нам слід використовувати масажні техніки, а коли слід від них утриматися. Ми будемо говорити про роль масажу в реабілітаційній практиці, про е, хронічні стани, про доречність певних методик. Будемо розглядати на практиці техніки, такі як поглажування, розтирання, розминання та вібрацію. І на практиці ми будемо намагатися їх закріпити. Також четвертого дня ми з вами обговоримо роль масажу в реабілітації після перенесених травм, операцій чи хронічних станів. П'ятий день буде присвячений саме неврологічним патологіям, а саме різноманітним невритах, найчастіше які зустрічаються, це у нас нейропатії верхніх, нижніх кінцівок та нейропатію трійчастого та ліктьового нерву. Шостий день присвячений саме впливу масажу на нервову систему, про рефлекторний вплив на центральну нервову систему та їх різноманітну стимуляцію. Будемо розглядати стимуляцію м'язового тонусу нашої системи і на практиці це все фіксувати. Сьомий день буде присвячений саме масажу при функціональних розладах. Розглянемо м'язові спазми, контрактури і техніки масажу, які безпосередньо будуть впливати на розслаблення та на розтягнення м'язів. Восьмий день для мене є найбільш цікавим, адже він пов'язаний з реабілітацією пацієнтів, перенесших інсульт. Цей розділ буде найбільш цікавим не лише професійним масажистам, а звичайним людям, які хочуть займатися реабілітацією не лише в умовах стаціонару, а й на практиці вдома. День дев'ятий. Масаж при нейропатіях. Будемо розглядати патології нервової системи, які зараз є не менш актуальними. Будемо говорити про діабетичну полінейропатію, про тунельні синдроми і чи можна за допомогою різноманітних масажних технік виправити цю проблему. День десятий – це масаж для релаксації. Даного дня ми будемо з вами розглядати техніки масажу, які будуть впливати на м'язи з метою їх максимального розслаблення. Будемо розглядати різноманітні дихальні вправи як доповнення і будемо розглядати вплив нашої симпатичної та парасимпатичної нервової системи. День одинадцятий – це корекція постави та хребта. Будемо розглядати можливі деформації хребта та можливі їх варіанти усунення. День дванадцятий – це наша фінішна пряма. Ми з вами маємо зробити певні підсумки, що ми досягли за ці дні. Якщо у вас будуть виникати питання, ми, звісно, їх будемо обговорювати, адже ви маєте винести з даного курсу для себе найбільше це користь і нові знання. Даний курс буде актуальним, пізнавальним абсолютно всім. Чого? Адже ми будемо обговорювати аспекти нервової системи. Якщо ви хочете отримати нові знання, welcome. Якщо ви хочете стати в майбутньому масажистом, будь ласка. Якщо ви працюєте масажистом, але вам не вистачає знань з нервової системи, будь ласка. Все буде обговорюватися, нові знання ви отримуєте. Якщо у вас питання, ми все вирішуємо. Наш курс – це не суха теорія, щодня практика. Ви відчуваєте м'язи, розумієте рефлекси, навчитеся слухати власне тіло. Ми додали реальні кейси, як допомогти людині, спортсмену, людині, перенесши інсульт, чи просто тому, хто перенервував або просто хоче розслабитися. І все це за дванадцять днів. Ви не просто вчитеся, ви стаєте професіоналом. Готові змінити себе і допомагати іншим? Не зволікайте, реєструйтесь на наш курс, місця обмежені. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, якщо у вас є питання, пишіть їх під відео. Ставте лайки. До зустрічі!